Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Політичні саміти завжди супроводжуються ретельним контролем за кожною камерою і кожним мікрофоном. Але цього разу технічна випадковість відкрила завісу над тим, що зазвичай залишається у вузькому колі. Блумберг оприлюднив фрагменти приватної розмови між Сі Цзіньпіном, Володимиром Путіним і Кім Чен Іном. Мікрофон, який мали вимкнути після офіційної частини, продовжував працювати, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сі розпочав: раніше люди рідко доживали до 70 років, але сьогодні в 70 років ти все ще дитина. Це прозвучало як філософський відступ, але в контексті стало сигналом. Мова йшла не про загальну медицину, а про конкретні експерименти. Путін підхопив: завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна пересаджувати постійно, і люди зможуть жити все молодше і молодше, і навіть досягати посмертя. Сі відповів із холодною впевненістю: прогнози такі, що у цьому столітті є шанс дожити до 150 років. Ці слова підтвердили те, що вже давно ходили чутки. Російський диктатор активно намагається продовжити своє життя завдяки медичним експериментам. Джерела вказують на закриті клініки під Москвою, де проводять трансплантацію органів кісткового мозку та експериментальні процедури регенерації тканин. У цьому проєкті нібито бере участь старша донька Путіна, яка спеціалізується на нейробіології та біохімії. Саме вона курує дослідженнями, спрямовані на сповільнення старіння. Таємні операції фінансуються через спеціальний фонд прикриття програми розвитку біотехнології. За даними, їх до клініки регулярно доставляють донорський матеріал, походження якого тримається у суворій таємниці. Питання про етичну законність таких процедур не піднімається. Для Кремля важливий лише результат – зберегти життя диктатора якнайдовше, але головна небезпека для Путіна криється не в його власному організмі, а у найближчому оточенні. Патрушев, який десятиліттями був тіньовим архітектором російської політики безпеки, розглядає подовження життя президента як пряму загрозу власним амбіціям. Кожен додатковий рік Путіна – це рік, коли Патрушев залишається у тіні. Інсайдери повідомляють, що саме в колі Патрушев обговорюється сценарій усунення диктатора до того, як він отримає новий життєвий цикл. Для цього можуть використати як компромат про незаконні медичні експерименти, так і прямі методи ліквідації. Ситуацію ускладнює ще й міжнародний контекст. Китай і Північна Корея демонструють готовність співпрацювати у сфері біотехнологій. Сі та Кім бачать у цьому шанс отримати контроль над майбутніми розробками, які можуть змінити баланс сил у світі. Для США і Європи такі плани виглядають як новий виклик злиття диктатур і наукових ресурсів у спробі створити безсмертних правителів. Аналітика інцидента із гарячим мікрофоном має кілька важливих наслідків. По-перше, він підтверджує чутки про те, що Путін дійсно намагається продовжити своє життя шляхом експериментальних медичних практик. По-друге, це підриває його політичну позицію. Замість образу сильного лідера він виглядає людиною, яка боїться смерті настільки, що йде на найтемніші угоди. По-третє, він це відкриває новий фронт внутрішньої боротьби в Кремлі. Патрушев і його союзники можуть використати цю тему для усунення президента і встановлення власного контролю. Для України це сигнал: ворог слабше не лише на фронті, але й власних верхах. Кремль Уже не є монолітним. Боротьба за владу і за безсмертя диктатора може стати каталізатором його краху. Для світу ж це нагадування: технології та покликані продовжувати життя у руках диктатур можуть перетворитися на зброю політичного контролю. Парадокс полягає в тому, що навіть якщо Путін спробує дожити до 150 років, його політичного часу лишилося набагато менше. І Патрушев подбає про те, щоб він цього року віку ніколи не досяг. У той же час донька Путіна готується на роль президента, чого Патрушев також не допустить. Труна Леніна з мавзолею уже вийшла, там Путін і закінчить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.